Подивимося, яка ціна. Кавун тут по два. О, це наш Оранж Кінг. Кукурузу хочуть по картопля, по скільки хочете. І огірочки. А огірки скільки сьогодні у вас? О, ще мають такий перець. Помідори трохи ще йдуть. Такі у вас по скільки? Гортензії. Дивіться. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми на ринок привіз отакі в нас кавунчики, жовті на пробу, дві диньки, капуста, савойка, перчик, капуста пізня. Зелені сестра передала. І наш кавун одинадцять кілограм був за тринадцять. Саме більше дванадцять сімсот. Лисички, спаржівка, сир. Це сусідське, наш баклажан. Ціну буду казати пізніше. Картопля, сливка, помідор і перчик гіркий. Це будемо торгувати сьогодні. Подивимося, яка ціна по ходу. Капуста зараз двадцять на, на гуртовому. двадцять п'ять тридцять можна, двадцять п'ять казати. Так само і савойка буде. І кавун тут по двадцять гривень. Подивимося, був в п'ятницю, подивимося по обстановці. Знижати не будемо, тому що тут треба трошки тримати ціну, так само як конкурент. Небагато в мене його є. І тут у нас Любині привезли такі, таку кукурузу, хочуть по п'ятнадцять, Добриня, картопля, по скільки хочете?
Двадцять.
двадцять. Такі помідорчики різні мають.
Я зараз нову ярус буду читати.
І огірочки. А огірки скільки сьогодні у вас?
сімдесят.
сімдесят. На е, гуртовому шістдесят з копійками, ну так є сімдесят, але це є Любинське, розумієте, це село, яке вирощує в тому районі давно, здавна огірочки. Тому я їх, раніше їх назвали огірки, а не знаю, дразнили їх огірки. Зараз, мабуть, так само. Так і було, так?
Да.
Ну і кукуруза Добриня. Ну і помідорчики. Це у вас ґрунт,
Так.
щоб все продали. Бачите, це, це теж Любині привезло. О, ще мають такий перець. Бачите, не колобок, а ротунда, да? Ротунда. Він твердошкурий, смачний, дуже смачний.
Та, він солодкий.
Ну і помідори різні. Є ще малина.
Це ми з самого рання приїхали. Ну, будемо дивитися, тому що ринок диктує ціни, як то говориться. А так приїжджають, виростили і продають собі. А решта дивимося, я вам покажу в ході процесу. Так як кавун у нас вдома трошки пішов. Смачний, добрий, приїжджають, даю на пробу, пробують, хвалять. Ну, непоганий кавунчик. Диня теж талісман. Мене там питали, які є ще подовгаста, це не, мабуть, не талісман, вона довга. Це така кругла. До двох кілограм вони такі є. Це від сакати, що одна, що друга. Ну, а це наш Оранж Кінг. Теж подивився по признаках, вроді добре, але тут один знайомий мій каже, привези, я попробую, що воно таке є, жовтий кавун. Чекаємо. Далі покажу вам. І кому сітки різні в агротермі можна заказати. Отакі від трьох до сорока кілограм. І отакі непогані. І різні. Ціна непогана. Ну, там можна заказати і каплі, і мульчу. Все, що хочете для поливу. Так що всім, хто хоче, заходимо в агротерем і вибираємо ціни. Я беру переважно там. Так як в роздріб трошки дорогше, а так я можу, можу сам собі взяти різну, різну, різну продукцію. Там є пилки, можна взяти садові, все садове і до поливу.
Дайте кульочка, пані.
І продовжуємо наш відео. Кавун двадцять начався, вісімнадцять закінчився, але десять кавунів продали. Ну ще це рогізнянське. Просто я зразу говорю, що то не Херсон. І трохи дивуюся, як Рогізні не може. А, швару привіз. Хай буде так, не вірять люди. По двадцять п'ять капуста моя. Цю одненьку взяли, ну і тут дві штучки взяли. Перець такий по тридцять. Зелень почти пішла по двадцять вся. Ще лишилися лисички вісімдесят, двадцять п'ять баклажан і двадцять п'ять касливка. шістдесят рожевий. Картоплю і не питали, двадцятка. І трошки взяли перцю. І штук двадцять взяли по п'ять гривень.
Домашня, зрозумів.
Трошки було по десять, але потім я пройшлася по базарі і може то треба інакше поставити, гарніше.
По п'ятнадцять свій домашні продали любині. Помідори трохи ще йдуть. Такі у вас по скільки? шістдесят продають. Ну і тут трошки лишилось. І ратунда. А скільки ви продавали? сімдесят. Чуть-чуть лишилося, бачите.
Чуть було два ящики.
Ну і помідорчик у вас таких
І сімдесят, і шістдесят.
шістдесят. Домашні, теж любині. І двадцять п'ять малина, та? Пів літри. І хлопця теж мало що лишилось. Помощника бабуниного. І херсонський кавун двадцять гривень, солодкий. Диня п'ятдесят п'ять і узбецька сімдесят. Оце суперова. І кукуруза по десять гривень. І сьогодні квіти по вісімдесят і по сто. Гортензії від двохсот до трьохсот п'ятдесяти.
О, гарно фотографіруйте.
Гарна та. Тут гарно. Чотири штучки ви хочете двадцять п'ять гривень, так? А це за двадцять. Зрозумів. Бульба як пішла?
Ще трошки.
Ще трошки, така середня лишилася, п'ятнадцять. Ясно. Сир скільки?
сто десять.
сто десять. А сметана збирана?
А сметана є сепараторна.
Сепараторна це сливки.
Так.
А, ну я поняв, сто гривень.
Так.
Як сметана, як, як масло потім буде, можна на хліб. А молоко?
А молоко сорок п'ять.
сорок п'ять півторашка.
Так.
Ясно. Такі по сімдесят, такі по шістдесят. Це що, фенікс у вас?
Так.
Так. І кабачки. А такі пособирали, кажуть, кіло десять, сто десять гривень. Але зрання був кабачок сорок гривень. Казали, розібрали молодий. Привезли і зразу риб. Його немає.
То їхні помідори.
Ясно.
Мовчи.
Ясно. Дівчата шуткують, по сімдесят хочуть. Яйця п'ять? п'ять. А фасоля? тридцять п'ять. А щавель вик
Щавель двадцять гривень.
двадцять гривень. Мед двісті сорок літрів. І на цьому закінчую своє відео таке. Ще торгуємо, будемо ще торгувати. Це якраз час такий, що немає у нас покупця. Але потім час прийде і вони почнуть теж двіх.
Всім здоров'я Україні, перемоги, слава Збройним силам України. Ну а ми будемо торгувати далі. До побачення.